Жесть із Т Ц К. Співробітників кусають за руки та закидують помідорами. Що відбувається в регіонах з мобілізацією? Докладніше про ситуацію розповім вже за мить, друзі. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Мобілізація в Україні стає все більш неспокійною. У Херсоні жінка укусила поліцейського, який разом із співробітниками Т Ц К хотів перевірити документи її сина. Про інцидент розповіли в обласній поліції. Виявилося, що у Корабельному районі Херсона чоловік відмовився показувати документи та почав поводитися агресивно. У цей момент шістдесятирічна жінка вкусила поліцейського за руку, а її двадцятитрирічний син скористався нагодою і втік. Зауважимо, що чоловік за віком все одно не підлягає мобілізації. А тепер його мати ще й нестиме кримінальну відповідальність за напад на правоохоронця. Ще один епізод трапився на Херсонському ринку. Поліція разом із Т Ц К намагалися затримати чоловіка. У цей момент присутні цивільні почали кидати в них помідорами, через що конфлікт переріс у сутичку. Хвиля спротиву мобілізації стає все більшою, друзі. Наприклад, у Сумах вчора надійшло повідомлення про нібито мінування місцевого Т Ц К. У підсумку спецслужбам довелося евакуювати персонал і шукати вибухівку. В мережі все частіше з'являються відео заворушень за участі цивільних та військових. Днями велика бійка сталася в районі станції метро Деміївська в столиці. Співробітники Т Ц К за допомогою поліції хотіли затримати чоловіка, проте їм завадили перехожі та місцеві продавчині. Вони налетіли на військових і витягли чоловіка із авто. Останній утік, а одна із найбільш активних жінок отримала від працівника Т Ц К удар головою. Тим часом в Центрі протидії інформації... Дезінформації. Пишемо. Тим часом у Центрі протидії дезінформації стверджують, що подібні відео в мережі викривлюють уявлення про процес мобілізації. За словами очільника центру Андрія Коваленка, в більшості випадків все проходить абсолютно мирно. Цитуємо. Потрібно показати й альтернативну сторону, бо не все відбувається виключно так, як у відео з Т Ц К. Багато людей приходять оновлювати дані, проходять В Л К, йдуть додому, але це чомусь ніхто не показує. А це важливо показати для справедливості. Кінець цитати. У цей час депутати працюють над ще більшим посиленням мобілізації. Зокрема, Рада може ухвалити законопроект про військову поліцію. В ньому міститься стаття, яка дозволяє правоохоронцям проникати в житло порушників законодавства про військову службу. Юристи припускають, що у такий спосіб поліція шукатиме тих, хто ухиляється від мобілізації, людей, котрі не оновили дані або не з'явилися на В Л К. Зауважимо, що поки документ не вносять на голосування, а доопрацьовують. Тим часом деяких громадян вже перестали випускати за кордон. І тут мова йде, друзі, про військовозобов'язаних українців із посвідкою на проживання в інших країнах і подвійним громадянством. Це підтвердив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Далі процитуємо його.
Раніше ми дійсно випускали з території України осіб, які мали посвідку на проживання за межами України. Зараз цю категорію громадян ми тепер не пропускаємо. Кінець цитати. Не планують церемонитися, так би мовити, із порушниками кордону, що перебувають у розшуку Нацполіції. Зазначається, що їх одразу відправлятимуть не до суду, а до Т Ц К. До цього на людей лише складали протоколи і залишали справу на розсуд Феміди. Яке саме покарання обрати? Шановні друзі, а як ви ставитеся до подібних методів покарання? Підтримуєте чи засуджуєте? Цікаво почитати ваші думки. На цьому будемо ставити крапку. Спасибі за те, що долучилися до перегляду цього відео. Не забудьте вподобати його, залишити коментар, ну і, звичайно, підписатись на Фабрику новин. Хай вам щастить!